Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Ще нові будинки, їдемо від тещі. 7:30 вечора у Харкові. 33 градуси по Фаренгейту. Близько нуля. 32 це 0. Тепліше, ніж 0. Проспект Льва Ландау. Все дуже гарно <laughs> відсвяткували. Татко за кермом. Чайку попив. <laughs> Напитків. Ще якийсь гарний вечір. Навіть тривог не чули, може не було, може що.
Була.
А була, дружина каже, тривога.
Потім відбій.
Ну, не чутно, или тихо, или, мабуть.
Вікна.
А, вікна закриті, ну да. До речі, топять, ну, опалюють приміщення. У нас тепліше на Салтівці, ніж на нових будинках. Може,
Економлять.
<laughs> економлять, каже дружина, може економлять, а може. Ну да.
Ага, економлять.
Там же, мабуть, і розрахунок іде, скільки. Ну їдьте, їдьте. Не будемо вас прижимати. Скільки використали тепла, а за стільки заплатили. А треба поцікавитись, скільки більш-менш у нас у будинку на кожному під'їзді свій лічильник стоїть, а тут може на дом.
А у них немає.
А у них немає лічильника, так вони ще дорожче економлять, а платять не менше, а більше.
А у них щось За воду там не
Ладно, проїхали, це були нові будинки. Усім гарного, тихого вечора, спокійної ночі. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, пока.